Привіт, привіт, мої маленькі друзі! Я веселий гном-зимовичок. Прилетів до вас з чарівного зимового лісу, де сьогодні панує справжня новорічна казка. Сьогодні я хочу вам розповісти про щось дуже цікаве, тож сідайте зручніше і слухайте. А мова піде про Новий рік. Новий рік – це початок чогось нового, як казка, яка тільки починається. Коли зима приносить нам холодні дні та багато снігу, ми розуміємо, що зовсім скоро прийде Новий рік. Це особливий час, коли старий рік завершується, а новий починає свою подорож. Люди прикрашають свої будинки гірляндами, зірочками, різнокольоровими кульками. У центрі свята завжди стоїть ялинка, яку прикрашають разом із гарним настроєм. Чому Новий рік такий важливий? Це час, коли ми згадуємо всі радісні моменти, які сталися протягом року. Ми дякуємо один одному за допомогу, любов, підтримку і дружбу. А ще це чудова нагода мріяти про щось хороше, загадувати бажання. Опівночі, коли годинник пробиває 12 разів, уся родина збирається разом, щоб зустріти Новий рік. У цей момент у багатьох країнах люди дарують один одному подарунки, обіймаються і кажуть добрі слова. Це початок нової сторінки життя, де можна спробувати робити ще більше добрих справ. Але Новий рік – це не лише свято для людей. Іноді здається, що сніжинки, які падають з неба, несуть із собою трохи магії, щоб усе навколо стало особливим. У ці дні всі намагаються бути трішечки добріше, можна допомагати мамі накривати стіл, зробити разом прикраси для кімнати або зліпити сніговика у дворі. Головне в новому році – це відчуття радості і ділитися нею іншими. Пам'ятайте, що кожен новий рік – це шанс стати кращими, здійснити свої мрії, подарувати світові ще більше добра. Малята, в мене сьогодні такий гарний настрій. Я хочу з вами ще пограти. Ану, спробуйте відшукати ту ілюстрацію, яка відповідає новорічному святу. Готові?
Ну що ж, впоралися із завданням. Молодці! Нехай у новорічну ніч здійсниться найтепліша мрія. Сніжинки принесуть удачу, а кожен день Нового року буде світлим, затишним і добрим. Бажаю радості, міцного здоров'я, сміху та маленьких чудес, які роблять життя казковим. З Новим роком! До нових зустрічей у зимовій казці!